Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас в себе на каналі, на своїй кухні. І е, хочу сьогодні разом з вами перевірити рецепт зефіру, який є у мене в моєму старенькому блокнотику. І він в мене записаний самий найперший. Мене він дуже зацікавив, тому що в мене є сучасний рецепт зефіру з яблучним пюре. Ну, одним словом, ем, і не на желатині, а тут на желатині, і мені стало дуже цікаво. Тут зефір пропонується на один кілограм цукру. Я буду робити на пів порції, аби не перевести продукти. І ми разом з вами перевіримо цей рецепт. Я чомусь ніколи його не готувала, як не дивно, і хочу все ж таки його спробувати зробити, що в нас вийде. Все вам буду показувати, вийшло чи не вийшло. І так, найперше, мені треба п'ятнадцять грамів желатину замочити в холодній водичці для набухання. Розмішую і залишаю. А далі ми з вами йдемо до плити. Далі мені потрібно в кастрюльку покласти пів кілограма цукру. Включаю плиту, нічого не описано в цьому рецепті, на якому вогні, як його робити. Я буду просто здогадуватися. Включу плиту на середній вогонь. З дванадцяти включу на вісім, з дванадцяти позицій. І далі пише, що потрібно залити цукор так, щоб вода його покрила. Я знаю, що на білково-заварний крем, наприклад, не мішається, не мішається цукор з водою. От я залила, покрило, і я ставляю. І не мішаючи, треба його покип'ятити, пише сім-десять хвилин. Я покип'ячу, ну, вісім чи дев'ять, щоб було посерединці. Все, чекаю, поки ця маса закипить. Сироп прокипів дев'ять хвилин, я виключаю плиту і знімаю його з плити. Далі гарячим виливаю сироп в мисочку для збивання і буду збивати його до біла, до пишної піни стійкої. Так, стійка піна не виходить, получається отакий побілівший цукор. Я думаю, що нічого не вийде. І тепер я все-таки вже, знаєте, гуляти так гуляти. Візьму в другу мисочку два яєчних білки, вилью сюди. І ось сюди розпущений у мікрохвильовці желатин. Так, і тепер мені це все теж треба збити.
Так, білочок отак побілів. Я його попробую влити в цю масу, подивимося, що далі буде. Мені, у мене вже спортивний інтерес, я бачу, що я викину це все. Але вже ж мені цікаво. І попробую збивати далі. Друзі, це, звичайно, не зефірна маса, але щось схоже вийшло на зефірну масу. Ось такої густини. Я зараз все-таки його викладу на деко, зроблю зефіринки, подивимося, що вийде з цього. Для цього я приготувала ось такий великий мішок і приготувала ось таку насадку. Зараз викладу цю масу в мішок. От, бачите, яка густина. Все, і пробую робити зефіринки.
Ну от, щось таке, друзі, вийшло. І зараз я його винесу в прохолодне місце, подивимося, що буде до нього далі. Ну що ж, друзі, пройшло три години, і я принесла свої зефіринки з балкона. І зараз вам покажу, що в мене вийшло. Дивіться, я їх робила невисокі, бо думала, що воно погано збите, чи ну, не таке, як треба, і що воно осяде. А ви знаєте, що воно непогано виглядає, дивіться, нічого не липне, дуже схоже дійсно на зефір. Не знаю зараз, як я його від'єднаю. От при вас це роблю, друзі. От так не ідеально від'єднується, може треба було змазати чимось. Ось так виглядає. Зараз я візьму, друзі, і притрушу трошечки ці зефіринки пудрою. Так, мої хороші. І зараз вам розламаю, як виглядає ця зефіринка. Ну що ж, друзі, ви знаєте, я вже була чомусь впевнена, що я це все викину, правда, що не вийде. Ось дивіться, як вона виглядає. Так, і зараз ми її разом з вами розламаємо. В серединці дивимося, яка структура. Ви знаєте, дуже схоже на зефір. Дуже схоже. От, бачите, воно таке не забите по структурі своїй. Знаєте, друзі, непогано. <laughs> Я сама здивована, тому що ну, це зовсім не те, що готується на яблучному пюре, і не те, ну, і, і не таке, як з агар-агаром, але дуже-дуже схоже на справжній зефір. <laughs> Щось таке наші мами і бабусі знали, таке щось тут заховано в цьому блокнотику. Єдине, що я хотіла, друзі, зауважити, що важливо. Важливо, от бачите, яка, яка вийшла в мене оця маса, що з цукру, з, да, заварена, вона вийшла така, якби не вистачало води, але і перелити води теж недобре. Тобто дуже важливо вгадати з водою, а там не написано, пише, щоб покрило. От мені здається, важливо вгадати саме, скільки потрібно води. Я хочу вам сказати, що якщо вдома немає агар-агару, якщо немає яблучного пюре, але у вас є, рахуйте, два яйця і цукор, то можна дітей потішити, порадувати таким цікавим, простим в приготуванні дуже десертом, тому що нічого не треба випікати. Якщо є хороший міксер, все позбивала. Ну, і я збивала його лічені хвилини, друзі, воно дуже швидко побіліло. Як альтернатива, дуже прошу, будь ласка. А я вам дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Експериментуйте, пробуйте. Бажаю, нехай все вам вдається. До нових зустрічей. До побачення!